Ці болі можуть бути дійсно пов'язані з психосоматичними захворюваннями.
Щось не так відбувається із травленням, відчувають серцебиття, мутніє зір, відчуття ніби перехоплює подих.
Комок в горлі, частий запит.
Так, відкривають двері і кажуть: лікарю, ви моя остання надія.
Стрес-індуцировані стани порушення менструального циклу та болі внизу живота, немає ніяких гінекологічних захворювань. Приходимо до позитивних рішень цих задач. О, ви дійсно були праві, це ж у, у мене все пройшло. Я не люблю цього слова безпліддя, ну, тобто жінок, які не можуть завагітнити.
Природа ніби її відтерміновує цю вагітність.
Діти народжуються в такому стані задоволення і розслаблення.
Я що, я больная?
Відсутність оргазму.
Жінка ніколи не може бути безплідною, бо в неї є матка, яєчники та труба. Я не хочу мати статевих стосунків, але я свого мужа люблю.
Поговоримо сьогодні про пацієнтів, які звертаються з певними больовими симптомами. І я точно можу сказати, що запити стосуються таких вузьких спеціалістів. І що цікаво, коли такі люди звертаються до мене, і вони говорять, що мені, наприклад, потрібно звернутися до гінеколога або невролога. І я точно знаю, їх попереджаю, що коли вони звернуться на обстеження, скоріш за все, лікарі нічого не помітять. Тобто скажуть, що ви абсолютно здорові. Про що йде мова? Це є розлад соматоформний, який є дуже поширений серед кластерів взагалі тривожних розладів. Приблизно двадцять п'ять відсотків звернень будуть стосуватися саме таких фантомних болей людей, які переживають на тривозі, на паніці, певні такі соматичні прояви, які людей дуже турбують. І точно ці пацієнти, вони цього не придумують.
Точно.
Більше жінки до цього схильні, ніж чоловіки. Приблизно після двадцяти п'яти років ми бачимо, що люди звертаються, да, згідно нашої клінічної картини. Тому я б хотіла сьогодні поговорити з моїми колегами про цей розлад соматоформний. Галіна, мій друг, моя колега, це психоневролог, психіатр. Я хотіла б запитати, наскільки часто звертаються до вас з цим розладом і взагалі, як ви ведете роботу з цими пацієнтами?
Так, дякую, Таня. Дуже рада нашій зустрічі. Впевнена, що так, що ми будемо дуже цікаво розповідати про багато що нашим пацієнтам.
Знову, знову.
І саме тема соматоформних розладів, вона є дуже поширеною, насправді. Тому що пацієнти дуже часто приходять до нас із певними скаргами, коли в них щось болить, так?
Угу.
Коли в них щось не так відбувається із травленням, так? Коли вони відчувають серцебиття, так? Коли в них мутніє зір, так?
Коли у них з'являється відчуття, ніби перехоплює подих, відчуття, ніби щось заважає в горлі, так?
Угу. Отак. Угу. Комок в горлі, частий запит, так?
Так, так,
Так, дуже часто.
Угу.
так. І ці пацієнти, як ти правильно сказала, вони е, все ж таки мають проблему, і ми е, повинні обов'язково на це зважати, що людина це відчуває, навіть якщо вона не має якогось зовнішнього прояву. Зазвичай такі пацієнти приходять уже з певними обстеженнями до мене на прийом. Вони розповідають, що вони зробили.
Ще з великими такими, да, <laughs> історіями хвороби достатньо серйозно.
Да, сто відсотків, так. Вони були всюди. Да? Дуже часто вони відкривають двері і кажуть: лікарю, ви моя остання надія. Mm. Так? І ти розумієш, що в більшості випадках, в таких випадках, прийде пацієнт, який обстежений дуже-дуже добре, і в нього нічого не знайдено. Так?
Абсолютно вірно.
І ось тут ми починаємо нашу таку цікаву роботу. Так? Ми повинні дійсно зрозуміти, чи турбує щось пацієнта, чи трапилось щось в його житті, коли почалися ці симптоми.
Угу, угу.
Так? Ну, до прикладу, до мене, як до невролога, може прийти пацієнт із болем. І дуже часто пацієнт обстежений, він зробить ем ер те, він зробить У З Д, він відвідає ортопеда, обов'язково гастроентеролога, він побуде в кардіолога, але в нього буде біль. І причину фізичну цього болю не знайдено. Так? І навіть в нашій класифікації соматоформних розладів ми маємо таке відділення, як соматоформний біль.
Угу, угу.
І це існуюча проблема, це також хвороба. І цю хворобу треба лікувати. Я думаю, що про це ми поговоримо трошечки згодом.
Угу, угу.
Зараз би я хотіла познайомити вас із нашим новим учасником, нашим чудовим лікарем, підлітковим, дитячим, дорослим гінекологом Карапетян Еліз. Ми вже дуже багато років працюємо в парі.
Дуже рада, дякую.
Ми маємо дуже багато спільних пацієнтів і дуже багато успіхів, так само, як і з Тетяною в лікуванні. Еліз, привіт!
Привіт, дякую. Дякую, що мене е, пригласили сьогодні в студію. Дякую за довіру. Дійсно, так і є, ці соматотрофні захворювання, ці фантомні болі, вони присутні у жінок взагалі дуже багато. І е, сьогодні всі стресові вот эти вот стани такі, стрес-індуцировані стани порушення менструального циклу та болі внизу живота, вони дуже-дуже турбують наших жінок, наших дівчаток, теж підлітків. І, звичайно, коли ми проходимо всі Діагностичне обстеження, ми нічого не знаходимо, тобто немає ніяких гінекологічних захворювань, немає. І тоді я проводжу зі своїми пацієнтами обов'язково psychoeducation. Що це означає? Що я перенаправляю і обучаю своїх пацієнтів, тому що ці болі можуть бути дійсно пов'язані з психосоматичними захворюваннями, станами. І завжди в цей, в цей час мені допомагає психоневролог та психотерапевт Галина Вікторівна. І дійсно ми працюємо в, разом десь дванадцять років, і ми приходимо до позитивних рішень цих задач. Тому, да, дійсно це так, і я рекомендую своїм жінкам, своїм дівчаткам обов'язково звертатися при таких станів до психотерапевтів, психоневрологів, бо дійсно, я кажу, це останній, ну, остання, як це, інстанція, так, остання інстанція, і вони повертаються до мене і кажуть: о, ви дійсно були праві, це ж у мене, у, у мене все пройшло, ну, тобто я все, я здорова, і це радує, і дійсно як лікаря, як жінку, що ми маємо такі позитивні рішення цих задач.
Інстанція така, да, певно. Да.
Дякую вам.
Дівчата, а скажіть, будь ласка, от в мене питання до вас двох. Ну, певно, ви зустрічаєтеся дуже часто з пацієнтами, які не можуть тривало завагітніти. Я впевнена, Тань, що в тебе на прийомі дуже багато пацієнток, які мають таку проблему.
Угу, угу. Дуже багато. Да, так.
І я впевнена, Еліз, що вони в тебе теж також є на прийомі.
Дуже багато, так, є.
Розкажи трошечки, будь ласка, про цей напрямок.
Да, ви дійсно праві, дуже багато жінок в молодому віці, які приходять теж з папками такими, все, мені казали, ви допоможете, все, ми нічого не можемо зробити. І дійсно, коли ми починаємо працювати, починаємо працювати над цими станами, ми розуміємо, що це, опять-таки, я повторюсь, стрес-індуцирований процес. Чому? Тому що є гормони, які дисбалансують в організмі на тлі стресових ситуацій, на тлі психосоматичних розладів.
Угу.
І коли вже перенаправляємо до психіатрів, ми отримуємо результат. Чому? Тому що ви працюєте над тим, щоб ці тривожні стани знижувались або ушли, ну, на нет.
Угу. Знижувати, да, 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 це правда.
Ну, тобто, дійсно, це паралельна робота вузьких спеціалістів обов'язково. І я навіть скажу так, що в нас є, коли ми йдемо на тематичне удосконалення, і в нас є тема Я не люблю цього слова безпліддя, ну, тобто жінок, які не можуть завагітнити, це ближче, ну, прав, да, так,
Поки що.
Так, так, мені подобається таке формулювання.
да, да, так, да.
Угу.
І е, у нас е, навіть є пунктик по діагностиці, це психотерапевти.
Вау.
Вже не психологи, а психотерапевти. Чому? Тому що е, стресові стани, вони психотерап... психотерапевтичні е, стани, і треба е, вже психотерапевту вирішувати, як е, психологу, чи вже якісь там препарати. Ну, тобто ви нам, гінекологам, допомагаєте в цьому дуже. І нам, і нашим пацієнткам, і я як лікар, як жінка дуже вдячна вам за це.
Це так приємно чути, того що, знаєте, ми думаємо, що ми там допомагаємо локально якомусь запиті, який пацієнт звертається, а тепер виявляється, що ми допомагаємо згідно жіночого здоров'я.
Так, да. Угу. Ні, ні, ви дуже. Я останні, я останні одинадцять років працюю іменно з психологами, психотерапевтами, і завжди, от реально завжди дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків ми получаємо позитивний результат.
Угу, угу.
Так, це дійсно так, да. І повертаються і кажуть, в нас вийшло, ура! Ну, ура,
Так, так, так.
Так, ви знаєте, Тань, ми колись з тобою говорили,
слава Богу, да.
Угу.
що коли в жінки є в голові режим війни, так, так, коли в неї там незлагоджені думки, то їй, так, то їй набагато складніше виконувати свої функції.
Угу, угу. Да, дисфункційні такі, да? Угу.
Природа ніби її відтерміновує цю вагітність для того, щоб вона в неї ввійшла такою заспокоєною, цілісною, так?
Так, так, так.
А, а що, що на прийомі робиш з такими пацієнтами ти? Про що ви спілкуєтесь зазвичай?
Я завжди пояснюю, що діти народжуються е, в такому стані задоволення і розслаблення.
Так.
А що ми можемо говорити, якщо людина в такому, такій напрузі, ну, вона відноситься до вагітності як до роботи, певно, як до такого процесу, який, про яке задоволення там є, є мова.
Дійсно.
Тобто це ж не про стосунки, це не про близькість, це про якусь задачу, яку людина має виконати в певний срок. Мені ще подобається, як вони кажуть, так,
Угу.
Так, так.
через півроку я завагітнюю. Кажу, так, а якщо це буде через п'ять місяців чи сім? Ну дуже, да, да.
То що ми будемо робити? Я теж питаю завжди.
<laughs> Теж та вас теж буває.
В мене була пацієнтка, каже, Еліз Мартинівна, мені треба завагітнити в лютому. Я кажу, а якщо, я, якщо це буде в березні, то що ми будемо робити? Ні, мені потрібна дитинка там по гороскопу. Я кажу, добре, плюс-мінус, якщо в березні. І вона приходить, реально це з життя, вона приходить в березні вже вагітна.
Тобто гороскопи додають тривожності.
Ну, тобто, да. Так, так, да, да, додають, да.
Чому ми проти гороскопів? Ще одна причина.
Вот. Так, да. І я, як гінеколог, завжди кажу, що коли ми хочемо дитинку, коли ми хочемо завагітнити, треба що зробити? Розслаблятися і наслаждатися. Все. Це все ж так, так, да.
Знижувати тривогу, да, да.
Угу.
І ви, ви допомагаєте, дійсно допомагаєте. І психологи, і психотерапевти, ви дуже допомагаєте.
Ми, як перша інстанція, як перша, я так скажу, нам треба обучатися у вас для того, щоб правильно перенаправити до вас. Ну і зараз я сподіваюся, що многі мої колеги теж будуть цим займатися і якось ми будемо давати якість життя нашим жінкам, нашим дівчаткам, бо підлітки – це наше будуще. Ну, тобто, дякую вам за це.
Так.
Так, да.
Дякую, дякую. Це так приємно чути.
Ви, да, ви дуже багато робите.
Так, дівчата. Знаєте, от я би хотіла ще сказати, що у наших пацієнтів є багато страхів.
Угу.
І страхів звернутися саме до психотерапевта, чи до психіатра, чи до психоневролога.
Так.
І е, дуже багато виконують вузькі спеціалісти роботи і, власне, психоедукація, як сказала Еліз, стосовно того, щоб пацієнти дійшли до нас із тобою.
Угу.
Так? Тому що пацієнт не завжди е, може співвіднести свої фізичні відчуття із своїми емоціями. Так? Часом е, нашим пацієнтам здається, що це абсолютно різні речі, і вони не є наслідком один одного, правда?
Угу.
Ні, іноді вони кажуть, а що я больная? Ну, тобто, я ж то, ну, тобто, і ти сидиш і ду, ну, ні, ви не больная, але якщо ви хочете бути більш здоровою і щасливою, вам
Так, і це...
О.
треба сходити до цього спеціаліста, бо гінекологічної патології у вас немає. Я навіть кажу так, народжувати треба, бо ви настільки здорова, що ви можете народжувати.
Угу.
Але ж психо, психосоматичні захворювання, вони ж такі прикриті, ви їх дуже, ну, ну ми не бачимо.
Дуже підступні вони, да.
До, да. Я, я, наприклад, бачу, чому?
Угу.
Тому що е, завдяки вам, я ж учусь у вас теж, завдяки вам, я ходжу до вас, е, навчаюся, я ходжу на лекції ваші, і я навчаюсь передавати інформацію, щоб правильно донести, бо є ж жінки, які, о, добре, дайте мені, будь ласка, психолога, мені дуже потрібно, а психотерапевт у вас є?
Угу.
Так, є, я вам дам, не переживайте, порекомендую. А є, я що, больная? Ну, добре, не хочемо, то і не хочемо. Теж ми не можемо наполягати, бо це теж тривожність і теж страх. Тобто треба поетапно, пошагово доносити інформацію до того, що психотерапевт вам допоможе, психолог обов'язково допоможе. Ну, це, це ж дійсно education, дійсно це знання, які треба передавати і доносити, і приводити до вас пацієнтів, бо дійсно, я ще раз повторюсь, ви нам дуже допомагаєте, дуже.
Дякую.
Ліз, а скажи, будь ласка, є таке питання, про яке дуже часто жінки соромляться говорити, це відсутність оргазму, це неможливість його отримати. Це проблема чисто гінекологічна? Чи все ж таки...
Ні, ні, це сто Сітково скажу, що це не гінекологічне захворювання і це не гінекологічна патологія. Це, опять-таки, ми повертаємося до того, що це є психологічні розлади якісь у пацієнта, які, ну, я цим не займаюсь, я не копаюсь в цьому, я, в мене є ви, мої друзі, мої колеги, которым я довіряю, і я зразу ж, зразу перенаправляю, бо це неблагодарна робота. Ну, ну, тобто для гінеколога, так, так, для гінеколога.
Для гінеколога. <laughs> Для гінеколога.
А потім, коли повертаються і кажуть, ваші доктора – це чудо, то ти чувствуєш себя, ну, хорошо.
Угу.
А чи буває так, що ти радиш, можливо, якісь медикаменти заспокійливі, якісь препарати?
Я ніколи не рекомендую ніяких препаратів заспокійливих, там, інших препаратів неврологічного ряду, психотерапевтичного ряду.
Угу.
Чому? Тому що я не є спеціалістом. В мене, опять-таки, є спеціалісти, до кого я можу перенаправити. Це вже ваша парафія повернути мені жінку здоровою, а потім я вже поработаю над тим, щоб вагітніли і далі мали змогу качественно, це качество життя жінки, качественно жити.
Угу.
Бо якщо жінка здорова, качественно вона живе качественно цю свою життя, щаслива, то суспільство теж щасливе.
Так.
Тобто найкраще заспокійливі – це психотерапія.
Все.
Це зміна чорно-білого мислення, бо я так бачу по вагітним.
Психотерапія, так. Так.
Так.
Я або вагітна, або не вагітна. Тобто чорно-біло, тобто є тільки два варіанти.
Угу.
І вони це сприймають теж, ну ніби я не ок. От, тому ми
Угу.
Так, так. І, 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 і знаєте, в чому ваш плюс для мене як гінеколога?
багато з цим працюємо.
Тому що е, приходять часто вже з діагнозом, і це, це слово я навіть не, це екологічно нечисте слово, ну тобто слово безплоддя немає.
Угу.
Тобто вони приходять з діагнозом безплоддя, і все, в них в голові от то зернишко, яке все, я безплідна, я не можу народжувати, навіщо я так, як вирок.
Угу. Ну, як вирок, да. Угу.
Але ви знову допомагаєте в тому, щоб вони перенаправили своє мислення до позитиву. І я завжди кажу, ідемо до психолога або до психотерапевта, і запам'ятайте, ви йдете до спеціаліста з думкою, що жінка ніколи не може бути безплідною, бо в неї є матка, яєчники та труба. А головою займаються психотерапевти та психологи. Все.
І виключаємо режим війни, так?
Це все, що кажу. Так, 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 да.
Точно, точно. Повертаємо надію людині, да, що вона може.
Угу. Дуже важливо. Справді, Те, що ви робите на прийомі, це розповісти, донести інформацію стосовно того, що є проблеми, які потребують ще додаткових, додаткових людей, спеціалістів.
Спеціалістів.
Так.
І целенаправлених спеціалістів, ті, які зможуть допомогти, бо це не ходіть к гінекологам. Якщо хоч, хоча б один гінеколог сказав до психотерапевта, треба йти до психотерапевта, не треба іскати інших гінекологів.
Угу. А так зазвичай роблять.
Бо інші грамотні, так, інші грамотні гінекологи теж скажуть до психотерапевта.
Угу.
В цьому це ваша золота, золота ніша, це ва, ваша парафія зробити їх щасливими і здоровими. Ну, реально. Ну, тобто це не гінекологічні захворювання.
А знаєш, що мені ще подобається? Що ти не призначаєш багато mm-hmm. якихось незрозумілих препаратів. Так, ми...
О, незрозумілих. Мені це
Так.
Щоб хоч щось, щось пить.
подобається, так, бо для мене це вони незрозуміли.
Так.
Ну, тобто...
Дуже багато ми зустрічалися, ми з Танею в минулому нашому підкасті говорили стосовно препаратів, стосовно їх доказовості.
Угу. Угу.
Так, і дуже багато ми зустрічаємо призначень, коли призначаються вузькими спеціалістами препарати не їх напрямку, так, і вони дуже часто бувають невлучними. І це дуже класно, що спеціаліст знає, що він робить, так, і має у кого порадитися, так, або до кого перенаправити свого пацієнта, щоб він був максимально щасливим.
Да, іноді пацієнти приходять з форматом А чотири, більш препаратів, ніж сам формат А чотири, і ти так дивишся і думаєш, що це таке? І така сижу і кажу, ні, давайте зробимо так, ви підете до психотерапевта, якщо вона мені скаже, що це можна, тоді ви продовжуєте, якщо ні, то ні.
Коротше, дівчата, у нас із вами сформувалася нова така ланка психогінекологія.
Угу. Вау.
Так? <laughs>
Ми згодні.
Так, ми згодні.
Так. І, і це дуже класно, що ми це розповідаємо нашим пацієнткам, щоб вони не боялися, не боялися сприймати певні свої скарги, про них розповідати, так? Бо дуже багато стигм стосовно того, що піти, що розповісти, чи не розповісти все. Правда, є проблема така, Тань, коли пацієнти не розповідають всього одразу.
Звісно, але по ним видно, що вони страждають, мучаються, але вони настільки звикли вже до цієї тривоги, що вони інколи навіть не розрізняють, що це не ок. Вони навіть говорять, я така людина. Кажу, ви не така людина, в три роки ви таким не були. Що сталося в вашому житті, що ви відчуваєте себе в такій небезпеці, і що світ, ну, якийсь дуже чорно-білий, ви втратили це первинне відчуття базової безпеки, через що ви очікуєте постійно на якийсь такий негаразд, неуспіх і все таке інше.
Угу.
І цікаво, що, до речі, мені інколи говорять пацієнти, що я пішов до гінеколога, і він мені нічого не виписав. Ви уявляєте, який непрофесійний лікар? Ви кажу, знаєте, це дуже хороший спеціаліст.
Так.
Бо у нас же є така теж дилема, що от хоч свічечку випишіть, хоч щось, і тоді...
Ні.
І це теж як Для мене здається, що це компульсія, правда? Що я хоч щось маю оцю тривожку, якось її так закріпити, що я щось роблю.
Угу.
І це взагалі ще більш е, додає дисфункційності мисленню, тобто людині стає насправді гірше, а вона думає, що їй краще.
Тому я своїм пацієнтам завжди кажу, запам'ятайте, ми не, не лікуємо аналізи, ми лікуємо тільки симптоми. А якщо у вас немає симптомів, які гінекологічні, я не, не бачу ніяких гінекологічних захворювань, у вас є симптоми психосоматичних розладів, ви йдете до психоневролога. Все. Ну, тобто це, мабуть, в мене просто колега Галина Вікторовна, вона дуже часто мене водить на лекції по психоневрології. І так, да, добре, добре.
О, як же добре.
Вона часто пішли, да, добре, підемо. Бо інші є, є питання теж. Ми ж зараз говоримо про фантомні болі, про стресові стани, але ж ми повинні пам'ятати о том, що жінки іноді приходять і кажуть, я не хочу мати статевих стосунків, в мене немає до цього ніякого бажання, але я свого мужа люблю. Як ви до цього відноситесь? А мені кажуть, Еліз Мартіна, це гінекологічне захворювання? Ні. Навіть не сексопатологія. Ну, тобто це психотерапія. Або, психо, або
Психогінекологія.
Психогінекологія, да?
психолог, ви з мужем йдете до психолога, щоб розуміти, що произошло, бо бит – це бит. Або психотерапія.
А ще важливо пам'ятати, що зниження лібідо – це є один із симптомів можливої депресії.
Угу.
І про це також важливо завжди пам'ятати, але не тільки зниження лібідо – це є симптом депресії, тому саме діагностикою займатися не варто однозначно.
Так.
Варто звертатися до спеціалістів, і в нас є потреба, да, в регулярному огляді гінеколога скільки? Раз, раз на півроку, так?
О, раз в півроку. Так.
І нехай гінеколог вам кожен раз каже, що ви є здорові, ідіть і вагітніте, так?
Ідіть до Ні, так.
Ми дякуємо.
Дякую.
Дякуємо тобі, Ліз, що ти сьогодні
Дякую вам теж.
Що завітали, да.
доєдналася до нашої команди.
Дякую вам теж. Дякую за довіру.
Наші пацієнти дуже будуть вдячні тому, що ти так гарно донесла нам інформацію стосовно того, що гінеколог завжди працює рука об руку із психотерапевтом, і з психоневрологом. Це дуже цінно.
Так, дякую вам теж. Дякую за, да, за зустріч. Все.
І ми раді, що ви знаєте, ви як теж наша команда. Бо ми зазвичай, знаєте, доєднуємо туди там родину, да, не знаю, чоловіка, дружину.
Я теж дуже.
А тепер ще й ми раді, що, знаєте, вузькі спеціалісти теж доєдналися до лікування, до того, щоб людині дійсно стало легше. Дуже дякуємо за співпрацю.
Дякую вам за довіру і дякую вам теж за співпрацю.